Всім привіт, друзі! З вами Дмитро Галаш.
І Юрій Орлов.
Ви на каналі Берег Фішинг, а це означає, що в нас сьогодні відос буде про риболовлю. А саме останнє запитання в коментарях, за що я вам постійно дякую, на рахунок того, що ми постійно знімаємо там риболовлю, приманки і жодного слова не кажемо про техніку, якою ми користуємось е, в човні. Е, пропоную зробити швидесеньку екскурсію по нашим приладам і зробимо сьогодні акцент на те, що ми на нашу новинку, да, да.
На нашу новинку, да, конечно. На довгоочікувану новинку.
Да. Чекали, давно Lowrance анонсував цей прилад, е- але в Україні він з'явився буквально от, е- тижні назад. Тому давайте розбиратись з приладами нашого човна Туна Т Т п'ятсот сорок п'ять. Бо будуть питати, а човен який же ж?
Човен саме найкращий. <laughs>
Починаємо екскурсію по човну, друзі. Починаємо з головного. Це прилади на консолі, це ейч ді ес дванадцять, це еф ес ка дев'ять, це Garmin. Далі в нас ідуть в кокпіті два ротатора. На одному стоїть Garmin Panoptix, тобто ось тут голова, да, яка нам все показує. І, відповідно, на ротаторі датчик тридцять четвертий, до речі. Він краще, ніж тридцять другий показує. Далі. До речі, ротатор Smart Vision. Це не реклама, друзі, це просто найкращі ротатори, які робляться і виробляються в Україні. Тут у нас Active Target два. І тут у нас Юрчик.
Який це все може поставити, вибрати і все таке. Який?
Так. Е- і що? Педаль, друзі, а біля педалі ось він, ось він красень. Ну і тут, е, до речі, теж вивод е, дроти живлення, мережеві дроти, ен ем і ей, Ethernet, е, шар під е, голову. Коли ми ловимо з носа, тут стоїть у нас голова. Коли ми не ловимо з носа, е, тут голова не стоїть. Ще, до речі, ось така штука обов'язкова, просто must have, це антенна Point One, яка дає передачу на карту.
Курсовим датчиком.
Ну і, до речі, Карта у нас на дев'ятці зазвичай. Тут в нас або така картинка, або Active Target, або, ну, коротше, комбінована дванашка під більш такі цікаві штуки, а під карти, під карти мені дев'ятки вистачає. Ну і звісно, що вся ця історія, вона в мережі, і на нос човна, куди хочеш, все це в нас передається. І структури, і тут так само, якщо хочеться, можна зробити. Тобто можна, о, бачите, травка, зараз тут щуки сидять.
Чекають на нас.
Ну що ж, друзі, оскільки, як я завжди кажу або казав сьогодні, вже не пам'ятаю, що електромотор – це серце човна, і ми його замінили. І в соцмережах перше було запитання, чому замінили електромотор.
Ну, тому що це така новинка, яку ми довго очікували, і в ньому нема недоліків. Тобто, як завжди, фірма Lowrance взяла всі, всі, всі забрала всі, з, з усіх моторів всі їхні плюси, мінуси і зробили так, як треба. Тобто цей мотор зараз самий тихий, точно, так? Е, самий удобний пульт в ньому, підтверждаю повністю.
Наступне запитання, яке мене цікавило, ну, от коли ти мені сказав, це рік назад було, що вийде електромотор.
Да. Так.
І ми сильно переживали за педаль.
Так.
Так, і що ж у нас вийшло з педаллю? Ну, перше, що я бачу, що вона бездротова, відмінно від попереднього мотора, да?
Да. Да, да, так і є.
А що ще?
Ну дивись, всі функції такі, як треба, тут і є. Тобто, ну, окрім поворота, да, регульованого, е, газ. Причому, якщо я зроблю повний газ, то вона аж лодку аж підриває. Ну, ось так от аж, дивись.
Тихо, тихо, бо я випаду з човна, я ж на борту сижу.
Ух. Да, ну так, так не треба, звісно, робити. Треба десь половинку вмикати, може і менше. Мені.
Ага, можна швидкість регулювати, да?
Ну, звісно, звісно, тут.
А це що, на якорь можна стати?
Це, да, це кнопка якоріння швидкого. Якщо мені треба швидко зняти з якоря, просто нажав, все вимикнулося. Дуже, дуже логічно все зроблено. Ці кнопки у нас програмуються під всякі функції, які можуть нам знадобитися там швидко робити. Ну, наприклад, ставити ну, точку, коли в тебе руки зайняті. Тобто руки в тебе зайняті, ти можеш ногою точку <laughs> поставити, нічого страшного. Ілі зафіксувати на, на направлення движення е, руху, і ну, мотор буде рухатись да, туди, куди ти йому вказав, тим курсом сам буде підрулювати.
Йти за напрямком, да.
Ну, звісно, педалі швидкого вимикання вінта. Якщо там в тебе, наприклад, десь мотор кудись їде, і тобі, тобі треба швидко вимкнути вінт, ти миттєво ти нажав, і миттєво ти Виключив мотор. Ну, також і вмикнув. Якщо вмикнув, він постійно пішов, пішов рухатись, і де не треба тримати ногу на оцій кнопці, на, на кнопці газу. Теж дуже зручно. Це здвіги, тобто можна, якщо тобі не зручно цієї педалі працювати, ти можеш просто коротенько сюди натиснути, він повертається, сюди натиснути. Ну і коли на якорі стоїш, це кнопки здвіга. Тобто ти можеш здвинути лодку по півтора метра, можеш вправо-вліво здвигати лодку. Там, наприклад, два рази натиснув, і мотор тихенько, легенько на три метри порухається туди, куди тобі треба. Там, чи вправо, чи вліво, чи, чи вперед, чи назад. Ну, коротше, педаль бомба, така, як треба. Нема до чого тут доколупатися.
Те, що хотіли, наче. Так, ну ви помітили, друзі, що я починаю задавати аматорські запитання, тому що, ну,
Хоча він не аматор,
ну, <laughs> можливо, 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 да.
але грає таку роль.
Е, пульт. Це теж дуже цікава і окрема історія. Ну, особисто я хочу сказати враження, як там геймер в минулому, якщо у вас є е, ну, от тактильне відчуття оцього геймпада, е, це як дронщики, да? Коли ти грав на Sony PlayStation або ще якусь штуку, в тебе просто моторика пальців, ти береш пульт від дрона.
Моторика пальців вже.
Ну, я там дроном за рахунок того, що навчився керувати, там, ну, за десять хвилин я вже там відчув себе якимось пілотом. Тут, в принципі, так само.
Ну і гроші, коли рахуєш, теж воно, воно дуже розробляється, дуже пальці <laughs> добре.
Да.
Да.
Ну, діставай, будемо рахувати. Ну-ну.
Ось. Ну, пульт це, звісно, гордість цього мотора, як і все, як все інше теж. Е, значить, ну, знайти такий вдалий пульт дуже, дуже, дуже складно. І тут хлопці зробили вже весь свій досвід сюди впіхнули і от зробили таку класну штуку. Ну, саме, знаєш, ну, мало того, що він дуже ергономічний, знаєш, він от на пальцях, він в ладошечку ліг, і тобі, тобі не хочеться його, ну, випускати. Як катушку дайва, знаєш, його взяв і не хочеться її з рук випускати. Да? А, він, знаєш, зроблений, по-перше, він інтуїтивно зроблений. Знаєш, от є така, є, є таке поняття, як інтуїтивне меню. Коли ти, коли палець тягнеться туди, куди треба зробити по логіці наступний крок.
Ну, в сучасному світі це називається user-friendly.
Угу. Да, user-friendly. Ну, я так називаю інтуїтивне меню. Це у нас таке от, е, з перекладу.
Да, да, да.
Тобто все під, під великим пальцем, тобто одним пальцем ти, ти управляєш всі, всі, всіма функціями. Тобто, ну, як завжди, там, ну, якор під, під, під пальцем, вимикнення вінта миттєве, да, кра-, бачиш, він красним пі, ну, під, підкреслений. І от такий от джойстик зробили, який дуже швидко і дуже зручно направляє мотор, куди тобі треба. Це дуже важливо для современних способів ловлі, для пелагічних способів ловлі, щоб лодка миттєво і дуже точно повертала туди, куди тобі треба. Ну, це фантастика. Він дуже простий. Саме краще, що нема нічого зайвого. Все тільки от функція та, яка тобі треба всю секунду, і нічого зайвого на екрані нема. Це дуже, ну, дуже класно. За пульт десять з половиною з десяти.
<laughs> А, ну і також від себе хочу додати, друзі, Юрчик, покажи, що тут є е, екранчик.
Да.
Да, тобто ти, якщо, ну, бувало таке в мене з моторгайдом, що ти не завжди розумієш, що, е, що в момент відбувається з мотором, що він робить.
Що з ним твориться зараз, да.
Тобто тут є регулювання швидкості, є е, індикація там якорь, рух, напрямок руху. Коротше, інформації просто купа. Е, ну,
Не хочеться з рук <laughs> його випускати, якщо, якщо чесно, вообще.
да, цяцька, цяцька.
Такий він просто, як так от взяв його і все, і тримаєш.
Так, ну і наступне запитання, яке мені часто задають, чому весь човен зроблений на Лоуренсі? Ну, відповідь проста, що все працює в одній мережі, ми все це знаємо, що з будь-якого приладу в човні ти можеш е- дивитись глибину, керувати електромотором, е- повний функціонал, все, що ти можеш.
Угу. Да, згоден, згоден. Угу. Повністю підтверджую твою думку.
Зараз навіть е- зарядка акумулятора електромотора з новим Реконом.
Да.
А ще з'явились деякі фішки, які ти нам, я думаю, покажеш.
Звісно, зараз покажу. Е, насправді це вже, вже було реалізовано колись, але зараз вже це доробили вже так, як, щоб воно працювало як часики. Тобто, ну, звичайно, дуже, дуже зручна функція, коли ти показав на екрані, коли, куди ти хочеш прийти, ну, до берега, наприклад. Меню нажав, направити курсор, да, і поїхали. І газу можемо додати, звідти можемо додати газу, можемо звідти додати газу. От так от раз, додали. І він собі поїхав, поїхав швиденько, швиденько, миттєво він нам реагує на всі ці команди. І поки він йде, виповнює твої команди, то ти можеш там займатися своїми справами. Щось налаштувати, не, не, знайти десь свою приманку якусь там.
Ну, наприклад, вирішив ти п'ятдесят метрів переїхати на свою іншу точку, і поки тебе, да, везе електромотор, ти міняєш приманку.
І ось дивись, ось дивись сюди. І ось він прийшов, сам вимкнувся, бачиш, це все автоматично, вимкнувся, від, оттормоз, відтормозився і сам став на якор. Все. Він миттєво це сам все зробив.
Угу.
Ти нічого, тільки команду йому дав. Ну, це ж класно. І Що ще із такого, що, що я дуже полюбляю? Це можна зробити швиденько маршрут. Ну, наприклад, взяти от сюди, зайти в маршрути, новий маршрут. Там, е... Тобто я можу зробити швиденько, можу зробити маршрут, от, наприклад, вздовж цього берега. Зробити маршрут і дати команду, і мотор сам піде по, по цьому маршруту. Я тільки швидкість себе відреагував, там собі зробив, щоб він там півтори, пів, півтори там, мілі в час йшов, чи там, чи кілометри. І він собі пішов. І я там собі підкидаю під берег. І все. От так от, е, насправді дуже скандинави цим користуються дуже часто. Ми цим користуємося, коли чи тролимо, чи ловимо в підкид під берегом.
До речі, знаєш, де я це перший раз побачив?
Mm.
Коротше, це єдиний раз, коли в житті я користувався послугами риболовного гіда.
Так, так.
Каюсь.
Ну я ж риболовний гід.
Було, було.
Ти послугами <laughs> користуєшся.
Ти так, да. <laughs> Ні, це не офіціальні відносини.
Так. Так.
<laughs> Ми приїхали в якусь Балтійську затоку.
Так.
Приїхали, ну там лун такий здоровенний човен, мотор двісті п'ятдесят.
Да. Так.
І е, чувак бере е, на ехолоті, вибирає трек зі списку, натискає, і ми просто починаємо йти вздовж очерета.
Так.
Він нічого, він швидкість виставив і пливемо.
Угу. Угу. Угу.
І знаєш, ми там, ну, риби багато, і ти там, типу, була покльовка.
Так.
Я кажу, зачекай, зачекай. Він каже, ні, пливемо, зараз, типу, да, да.
Поїхали далі. Ага.
І от вся затока, не знаю, ну, трек кілометра два.
Ага. Ага.
І електромотор везе, і ми йдемо в підкид.
І, і кидаємо.
Да, тільки, ну, ми там умовно робимо це там е- на пульті або електромоторі, да, на, на...
Угу, угу, угу. А там все автоматично.
Да, да, да.
Ну, вообще це люкс.
Роботи працюють.
Люкс <laughs> роботи. Це іскусственний інтелект.
Так, так, такий і гід, бачиш, це, типу, ледаща така робота.
І... Ага.
Він привіз клієнта, включив трек, він його везе.
Да, да. П'є, п'є собі каву, да? Це, чи, чи може віскаря якогось там.
Да, ні, ну він, тоді він кидав, але я взагалі кажу, що можна тобі підказку.
Ага, ага. Так.
Трек намалював, потім, щоб електромотор везе, да.
Ну, по, так потім люди скажуть, нащо нам цей гід? Давайте лучше нам електромотор і трек.
Да, продайте трек і все.
І всі йдіть собі, дядько, звідси, <laughs> скажуть. Так, ну дивись, що, що ще треба показати. Якщо я стою на якорі, мені треба підняти його, він працює. Просто натиснув десь там на, на педаль, чи може тут на кнопку вимкнув звідти. Потім, якщо я просто нажав сюди, на цю клавішу, він миттєво, бачиш, чик і встав в, в позицію, да, для того, щоб його дуже легко і швидко можна було закинути назад.
Довертає.
Такого раніше не було, мені треба було руками це робити. Тобто я вже нажав, однією рукою отак от легенько, як я не знаю, як, як підняв як паличку. І все, його одною рукою його закинув.
До речі, глибина пропала.
Да, до речі, глибина пропала. Чому? Тому що в нас На цьому приборі ми беремо дані по глибині звідти, з цього датчика, бо у нас стоїть ще датчик на самому електромоторі. Нащо це, нащо це зроблено, да, ти мені спитаєш? Ведь в нас же ж є взаді нормальний є датчик. Але треба, що, що треба знати, що лодка в нас п'ять метрів. І якщо ми ловимо, як зараз, біля берега, то в нас може нос стояти на трьох метрів, а корма вже буде на шести, на шести метрах.
А на Дністрі на вісімнадцять.
А на Дністрі на вісімнадцять, <laughs> так воно і є.
<laughs>
А тобі треба знати, що в тебе під ногами твориться, а не, а не там п'ять метрів на кормі. Отака, от такий лайфхак.
Ну, це дуже багато. п'ять метрів по човну – це немало.
Звісно, звісно.
Буває таке, що кидаєш з носа, судак не клює, на корму перейшов, покльовки почались, да, бо змістився.
І вже ловиться. Да, да, да. І так само опускається отак. Одною рукою, от в тебе спінінг в правій руці, в тебе от мотор кинув, все, все стоїть. На кнопку натиснув, вже стоїм на якорі, ногою все зробив. <laughs> Одною лівою рукою і, і лівою ногою. Все, все, все працює. Вообще, ну, мені хочеться його отак от, якщо чесно, Дімон, мені хочеться отак взяти його, отак обняти і отак от <laughs> цьомкати його.
<laughs> Нарешті, да, зробили.
Да, да.
<laughs>
Блін, нарешті класний мотор зробили.
Ну і ми продовжуємо рубрику запитань. Який розмір ноги поставити на мій човен? Да?
Угу.
Дуже часто люди питають, і от, ну, я раніше, там, коли там найперший мотор, в мене був моторгайд з шістдесятою ногою, і я його ніколи до кінця воду не опускав на туні п'ятиметровій.
Угу. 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 Ну, розумію тебе. Дивись, це залежить від вашого човна, тому що всі човни дуже різні, да, і кожному човну треба якийсь, ну, окремий свій індивідуальний підхід. Зазвичай не дуже добре, коли дуже е, велика нога, да? Але якщо ти знаєш, що твій човен дуже там вискакує на волні, ти там на, ну, часто там на, на, на водосховищах чи на морі десь працюєш, то, звісно, ну, мабуть, що краще потерпіти, що нога буде трохи більше, ніж треба, але буде, не, не буде ніяких проблем, коли стоїш в відкритому морі, скажімо так, і щоб мотор не, не вистрибував на, на хвилях.
Ну, дійсно так і є, це точно залежить від човна, але от, ну, на човні п'ять метрів, якщо там це не бастер з високим носом, то, ну, от тут стоїть п'ятдесят четверта нога, перед цим от, ну, е, Гост був з п'ятдесят другою ногою і жодного разу не вискакував він з води.
Угу. В принципі, саме раз. Мені здається, що теж, теж хватало його, да.
А якщо, ну, у когось вискакує на п'ятиметровому човні, ну не знаю, я думаю, що в таку погоду просто вже не варто рибалити, коли <laughs> вискакує.
Да. Не, не варто. Це, це вже не задоволення, да, це вже якийсь екстрім, да, який не потрібен.
Да. Да, тобто сильно довга нога – це зайві гроші, він дорожчий, довга нога.
І не так зручно його скидати і підіймати.
До речі, вага мотора. От я не пам'ятаю, скільки п'ятдесят четверта нога, а п'ятдесят шістдесят важить дев'ятнадцять кілограмів.
Угу. Угу, угу. Це взагалі це воздух. Це майже воздух.
Пушинка, ми його коли ставили на човен, я з коробки його дістав, взяв однією рукою, думаю, блін, що це таке? Він якийсь іграшковий, ну просто піс-, після, ну, всіх цих...
<laughs> Да, да, так, так, так. Але це двадцять чотири тридцять шість вольт.
Ну це теж дуже круто, коли ти можеш два типу акумулятора.
І це... Да. Угу.
І, до речі, тридцять шість, мені здається, що от сюди ми користуємось навіть може забагато.
Угу. Да, да.
Не потрібно такої потужності.
Я думаю, я думаю, що можна і двадцять чотири. Мені здається, що за глаза.
Заглота, да. Це вже коли шість метрів човен, можна і тридцять шість вольтів.
І ще, дивись, ніколи в нас нема такої проблеми, що цепляється ця...
Не душиться.
Да, не душиться.
А Моторгайда був, був нюанс, він отут просто виривав собі з мозгов е- дрота і, і вішався, <laughs> коротше.
Ну, до... доробили. Угу, да. Угу. Це, це доробили. Це, ну, такий вдалий мотор, я скажу так. Мені з, з першого погляду він вже подобається. Вже три тижні ми його там туди-сюди його юзаємо і, ну, тільки восторг. Тільки так.
Все, друзі, до нових зустрічей на Ютубі та на воді.
Пока-пока.